А далі в етері «Ранку вдома» прем'єра пісні в живому виконанні. Ану ж бо спробуйте вгадати ім'я артистки за описом в її інстаграмі. Артисточка і на всю голову авторка пісень – це
Імпозантна Геля Зозуля. Разом зі співаком ADAMом на нашій імпровізованій студійній сцені вони заспівають дуетом.
біжу зустрічати артистів.
Давай.
І до нас доплили, і океан переплили.
Привіт.
Привіт.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Ми дуже раді бути у вас в гостях.
Прошу. Привіт, красунечка, привіт.
Привіт, привіт.
Прошу.
Доброго ранку.
Ну що, як ви тут, все добре?
Ваш чайочок.
О, дякую.
Наш чайочок?
Клас.
Дякую.
Гарячий.
Да. Я поки поставлю.
Раді вас вітати.
З
І
Дякую.
прем'єрою.
сьогодні е, будете співати для нас.
Да, обязательно.
Ну, розповідайте, хто запропонував заспівати дуетом? Хто був перший? Хто до кого звернувся?
Хто був перший?
Хто кому написав?
Розказуємо цю історію реально?
Розкажемо, ми розкажемо.
Давай.
Зараз така історія, ви послухайте. Слухайте.
Ну?
Е, значить, е, я пішов до гадалки, і вона нагадала, що в мене обов'язково буде дует в наступному місяці.
О!
Сказала, для того, щоб узнати з ким, треба кроповою по руці постукати.
Кропивою по руці побить, і вийде якась літера.
Перша буква. Я постукав, дивлюсь Г.
І перша літера була... Угу.
І я думаю, чи Геннадій Вітер,
<laughs> Ну хто? Хто ще?
А,
чи Геля Зозуля. Одне з двох. Получається, що ну, написав, да, але він не відповів нічого.
спочатку написав Геннадію, та? Він не відповів, да.
Ну, <laughs> а Геля,
Це був знак, це був другий
Я
а Геля
знак.
відповіла, я відповіла, це була моя мрія.
відповіла.
Я просто дуже люблю пісню «Танцюй зі мною повільно», і тому і я не п'яна, я щаслива, це просто пісня про мене, тому я отак нас і склалося, да?
Отак в нас склався наш дует. Насправді ми в інстаграмі списалися, домовилися. Ми друг другу симпатизували вже дуже давно і слали сердечки, там різні, ну, пере, пере, да, репостили.
Лайки, ком- коментики.
Ну, пісні нам подобаються один одного. Мені подобається те, що Геля робить. Їй, вона каже, подобається те, що я роблю. То так ми і, і списалися, вирішили спробувати щось разом потворити.
Да.
І класно у нас вийшло зразу прямо. Ми зустрілися, почали щось імпровізувати, грати, і класно так у нас склалося.
Для вас це вже не перший дует.
Е, для мене?
Так.
Для мене не перший, так.
А для мене перший, перший раз.
Да. Я вже був бував.
М?
І я хотіла запитати, як, да?
І як воно? Як воно мати перший дует?
Ой, дуже мені сподобалось. <laughs>
<laughs> Ну, слухай.
Це прекрасно.
Да.
А вам сподобалось?
Це перший раз, я надіюсь, такий, що нормальний, ну, нормальний, да? Не як це буває.
Не млинець комом, не
Да,
<laughs> Да,
млинець.
перший, перший дует.
да.
Я ніколи не співала ні з ким дуетом.
Я ж знаю, я ж кажу, ну і що, як нормально перший раз вийшло?
М? Це, це, це
Ну,
<laughs>
дуже класно, я дуже дякую.
будеш, будеш згадувати позитивно.
За... <laughs>
Геля.
Про що нова пісня? Як ви її створювали?
Як ми створювали, я грав, А Геля почула, я такий почав латинський трошечки грати якісь е, ч- на гітарі бой, а вона каже: "Оу, це океан, це океан, це тема морська".
Да, ми сиділи в студії, просто те- навіть, навіть запах був якийсь морський, і я вже відчуваю, що я океан перепливу та до тебе допливу. Скоро буду, чекай. Я така зачитала ці рядки, давай, пишем, робимо.
Я кажу: "Клас, ти що?" І це так ми.
І отак, да.
А потім уже, звісно, польот мислі Гелі понісся далі, там появились акули, урагани і все.
Урагани. <laughs>
Ну там дуже багато всього цікавого.
Да.
Але ні, нічого не, не завадить е, людям до один одного дійти і бути разом.
Пісня в стилі все ж таки більше Геліному зроблена, правильно, я так розумію? Ну от,
Ну, мені здається, що це якраз така у нас вийшла енергія така.
Ні, ну, ну чого? Така, да.
синергія?
Да.
Так.
У нас, ну, латина така, в принципі, яка мені подобається дуже сильно.
Це українська бачата.
Так.
Ага.
Е, Я її так заочно називаю, тому що це ідеальна пісня, під яку можна танцювати бачату. Навіть в коментарях так люди пишуть, це українська бачата.
Перевіряли, танцювали.
Не станцюю, не просіть, але от <laughs>
Ні, ні, я зрозуміла, я зрозуміла. А тобі подобається «Танцюй зі мною», то ти вирішила, щоб під...
танцюй зі мною бачату повільно <laughs> під особистий рай.
Так, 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 так. Це прекрасно.
Так.
Які сенси закладала, коли писала слова?
Ой, сенс в тому, що е, ти можеш е, пройти будь-які перешкоди на шляху до свого, до своєї, до свого коханого, коханої, не знаю. Мені зразу згадується історія, як мої батьки, мій тато їхав до мами в сусіднє село на велосипеді з букетом. З букетом. Оце просто я цю, цю історію на побачення
На побачення?
Да, класно.
так.
Клас!
Перша така їх історія, тому на велосипеді в сусіднє село там за десять чи за п'ятнадцять кілометрів, ви уявіть, що це таке.
Клас.
Ну це ж, це ж так.
І щоб, щоб же ж букет не розтріпався.
Щоб букет з букетом ромашок, і він співав їй пісню під гітару, він дуже гарно співає.
Ми знаємо.
Ось так. Тому, тому ось я люблю оцю таку романтичну історію з перешкодами, з усім. Тому
А літо? Літо майже пройшло, завершується воно.
так.
Чим воно було особливим для вас? Геля, тобі квіти хтось дарував, привозив за десять-п'ятнадцять кілометрів?
Червень, липень, серпень.
Так. Мені і за більше привозили.
Чим запам'яталось для тебе, Михайло?
Ну, я вперше був в цьому році за чотири роки, вивіз дітей на море. Ну, якось ну, нікуди, нікуди ми не їздили взагалі, навіть в Одесу не виходили. Ви- з їх. А в цьому році ми в Одесу з'їздили, е, навіть не в Одесу, а в Ізмаїльський район. Там так гарно у нас, красиво в Україні.
Ого.
Ви Е, Ще далі
Десь біля Татарбунар були, десь там. Ще
Що далі?
трошечки.
далі?
Та- Там така краса, ви що, це просто клас. Ми там були просто, ну, дуже красиве місце. Дуже гарно у нас в Україні. Я ніколи навіть не уявляв, що там таке море. Там немає цих хвилерізів і немає набережних. Просто звичайна така довга, довга, без краю довга, да, дуже гарно.
Набережна.
Медузи є.
Медузи є, звісно. Ну, вони, вони бувають час від часу, скажімо так. Ну, дітям дуже сподобалося, мені теж. Класне літо.
А ми, до речі, сьогодні вже готували одеську закуску.
Одеську? А яку іменно?
Так, з тюлечкою, з кілечкою.
З тюлечкою, з
Ой-ой-ой-ой. А ми зайдемо потім туди?
Залишилося ще?
томатом, з ялтинською цибулею.
Ми ще не їли зранку, зачем ти так
Зараз,
Да, ми такі голодні.
больно делаешь?
зараз, зараз Чаба, зараз Чаба пригостить.
Нащо ви це?
Ми попросимо його ще раз.
Клас.
Гелечка, а що стосовно тебе?
Працювала ціле літо?
Ціле літо працювала, нікуди не їздила. Дуже хочу, дуже мрію, але е, пісня «Особистий рай» кожен раз, коли я її слухаю, вона мене переносить на берег океану. І я е, цим і насолоджуюсь поки.
Да. До речі, можна це ми, ми хотіли зробити щось таке, що ну зараз дуже багато важко, важко, важка така у нас ситуація в тому емоційному плані, всі нагружені. Ми хотіли щось таке, щоб хоча б там на дві хвилинки, на три наушнички одягаєш і закриваєш очі, і ти десь біля моря на хвилях.
Слухаєш і відволікаєшся.
Ну, хоч
Хочу вам поставити на завершення питання, м, е, таке, знаєте, для, щоб можна було, ні, щоб, щоб можна було пліткувати.
Про тури, про концерти.
Хочу, щоб можна було пліткувати. Що вас тішить і що бісить в українському шоу-бізі?
А.
бісить все.
А мене нічого не бісить. Я так люблю наш український шоу-бізнес. Він такий милий.
Ні, милий?
Я, я так вважаю. Да.
Милий шоу-бізнес український?
Так, я так вважаю.
Ну, це прекрасно.
Да.
Інь і янь, інь і янь. Все чудово.
Ні, він взагалі не милий, він злий, лютий.
А мені подобається. Всі такі, о!
Вообще. Все.
Концерти найближчим часом будуть?
Хто, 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 хто з них говорить правду?
Концерти, звісно, да. У нас в ADAMі зараз перерва в серпні. Ми зробили такий місяць того, щоб всі там вдома порішали свої діла перед тим, як дітей в школу вести. Ну, зараз у нас, у нас двоє дітей з Сашою, ми в школах будемо, треба тетрадки купити, щоденники, все. Ну, і там хлопці наші. А зараз з вересня почнемо далі, да. У нас там Кропивницький, не пам'ятаю, всі заходьте на інстаграми, там дивіться. Я не пам'ятаю ні дат, ні концертів. А у Гелі там тур цілий вообще мега.
Тур. восьме вересня, <laughs> Харків. вісімнадцяте, Львів. У мене будуть ще концерти в Олександрії, в інших містах, тому слідкуйте також за моїми соцмережами, там все детально розписано.
Ти запомнила три концерти, молодець, я один.
Сьогодні, да.
Ні, в неї, я знаю, в неї більше буде, я знаю. Просто це ж треба ще в голові все тримати, ці всі дати.
Так я кажу, я запомнив один, а вона три. Ну, це класно.
Да.
Молодша.
Ну що?
Ну, ми вже не можемо чекати, вибачте.
Сільотку їсти йдемо чи співати?
Та, співати, спочатку
Е, Чулечку.
Досі.
співати, а потім вже за лаштунками оселедець.
Да.
Спочатку працюємо, потім їмо.
Так, добре?
Клас. Звичайно. Уу!
Куди нам іти?
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш, скільки на небі зірок, не вгадаєш, не вгадаєш мій наступний крок.
Я візьму з собою карти й ром і до тебе пливу крізь бурі й шторм. Ти не знаєш, що в моїй голові, а там лиш ти і рифми коралові.
Я океан перепливу та до тебе допливу. Скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
А в очах хвилі жовтий пісок по ночах, потанцюєм удвох, сонце хай впаде за горизонт, і вийду я і увірвуся в твій сон. Я океан перепливу, та до тебе допливу, скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це наш особистий рай. Я океан перепливу, та до тебе допливу, скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай.
Браво! Розкішна пісня!
Наш особистий рай.
Так, наш особистий рай. От для Міші особистий рай – це сніданок по-одеськи.
Аплодисменти Гелі Зозулі та ADAMу за чудову пісню і прем'єру в нашому етері. Ми продовжуємо і просто зараз про кіноновинки в українських кінотеатрах.